Летять роки так стрімко і невпинно, з небес дарований нам кожен день життя. Отак і вам сьогодні наш всечесний Отче Господь дарує повних сімдесят. Тридцять четвертий рік ви поряд з нами славите Бога в щирих молитвах. Нехай Господь дає й надалі вам наснаги, в людські серця зернята віри засівать.
Хай і надалі віра ваша кріпне, хай благодаттю повниться душа, хай тіло із роками тільки кріпне, лиш радість супроводжує життя. Щоб доля, подарована від Бога, трояндами рясніше все цвіла, хай щастя не відходить від порога, в родиннім затишку проходять хай літа.
Нехай на радість підростають вам онуки під ангельським захищеним крилом, щоб обминали їх тривоги й смутки, Господь хай обдаровує добром.
Разом в покорі Господа благаєм, дякуєм за кожен день життя, за те, що нас в біді не залишає і що досі б'ються всі наші серця, за те, що ви у ці важкі хвилини не залишаєте солдатів без Христа, що завжди молитесь за Україну і за те, щоб ворога вона перемогла.
За це нехай Господь вас обдарує, у кожен день хай сила додає, хай матінка з небес для вас готує достойні і заслужені дари.
Хай завжди радісні будуть світанки, лиш Божим духом повниться душа. Нехай Господь дарує вам наснаги на многії і благі літа.
Ви священник дарований Богом, вам доручена церква Христа, ваша мудрість нам всім допомога, в очах сяє любов, доброта.
Прощать, образ Божий у серці носити, любов Божу усім дарувати. З ювілеєм наш Отче служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. З ювілеєм наш Отче служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. Не дрімають наставники Божі, беруть участь в духовнім бою, мають бути завжди насторожі, щоб не втратити віру свою. Скільки в серці у вас розуміння, всім бажаєте допомогти, проявляєте довго терпіння, нас стараєтесь в небо вести. З ювілеєм наш Отче служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. З ювілеєм наш Отче служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. Праця пастиря дуже нелегка, за овечу турботу нести, захищати в дорозі далекій, щоб до Бога нас всіх привести. Ми вам дякуємо за турботу, за гарячі молитви щодня, за нелегку духовну роботу, бо ми ваша церковна сім'я. З ювілеєм наш Отче служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. З ювілеєм наш Отче служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди.